Доброго дня всім! Сьогодні розповідь про нову орхідею з назвою Heppy Carol. Щаслива Керол не виглядає на даний час щасливою. Подивіться на цю квіточку. Гарненька чи не так? Вона знаходиться на стадії виздоровлення після хвороби. Але все по порядку. Хто дивився моє перше відео на каналі, той вже знає історію Августина. Знає, як довго я його лікувала. Так от, коли в мене вже опускались руки, коли я бачила, що би я не робила Августину, як не старалась його вилікувати, а йому стає тільки гірше, то я подумала, невже дійсно я не розумію цих квітів? Невже не зможу за ними доглядати? Ось тоді і вирішила купити здорову орхідею, вибрати її сама, таку, яка мені подобається, і попробувати доглядати за нею. Так я й купила Heppy Carol. Серед великої кількості орхідей я вибрала саме її за цей незвичайний глибокий насичений колір і за форму квіточки. І на диво, орхідеї все сподобалось в моєму домі. Вона цвіла і цвіла, постійно дорощувала квітконоси. Купила я її з квіточкою розміром приблизно сім сантиметрів. Але на дорощених квітконосах розцвіли такі гарні густі букети з великих квітів по дев'ять сантиметрів. А ще ці квіти мали атласну сяючу поверхню і навіть ніжний аромат. Отак орхідея відкликнулась на мій догляд. Вона просто не переставала цвісти, дорощувала і дорощувала квіти, і її квітконоси перетворились в дві довгих коси, які звисали донизу з важкими рожево-бордовими китяхами. В мене не було ніякої можливості пересадити орхідею, так як вона постійно цвіла. А ще я надивилась різних відео, начиталась порад, що квітучі орхідеї не можна удобрювати. І цілих два роки цвітіння моя Heppy Carol так і росла в дев'ятому горщику і поливалась чистою водою. Тому і не дивно, що рослина почала брати поживні речовини з свого зеленого листя. А ще, звичайно ж, на фоні ослабленого імунітету почали розвиватись хвороби. Спочатку я замітила, що жовтіє листя, потім і розетка пожовкла.
Подивіться на це фото. Щоб спасти рослину, я пересадила її в більший горщик і почала удобрювати. Цього, звичайно ж, було мало. Додала фунгіцид, спочатку фітоспорин, наче стало трошечки краще. Почав рости новий лист, та виріс він невеликий, і знову розповзлась жовтизна. Ось тоді я підключила топсин М. Зразу ж почав рости другий лист, жовтизна потроху зникає. Але все ж при поливі через раз додаю ще фітоспорин і спостерігаю за рослиною. А вона знов цвіте. Звичайно ж, більшість любителів орхідей скажуть, що ослабленій рослині не можна давати цвісти. Треба спочатку вилікувати орхідею. Але в мене не піднімається рука позбавити мою Heppy Carol її красивих бутонів. Квітоноси я відрізала на початку лікування, але вона виростила новий. А тому просто допомагаю своїй орхідеї. Удобрюю її, проливаю фунгіцидами, а ще радію новому листочку і надію, що він виросте більшим за розміром, ніж попередній, що буде означати, що моя Керол знов стане дійсно щасливою і повністю відповідатиме своїй назві Heppy Carol. Всім дякую за увагу!